46-й день в Канаді, 29.07.23, субота. Сьогодні в мене день пройшов вдало. Ну, 50 на 50, є одна загвоздка, далі розкажу. Зранку я встав я по восьмій. По восьмій виспався, з гарним настроєм проснувся, пішов собі зробив кави, з власниками поснідали. Вони зготували з ромбомбару, не знаю, як воно, ревінь, а в них, забув англійську назву. Ну, коротше, з ревеню зробили такий пиріг, зверху горішками посипаний, всякою посипкою, з вишнями, трошки кисловатий, але до кави якраз поснідали разом. І я поїхав до церкви Володимира. Вони там просто дають в основному таку от сухом'ятку, всякі там чіпси, попкорн, гострі страви, типу мівіни такої гострої, я то все, я гостре люблю. І дають консерви, і дають тунець. А я дуже люблю тунець. Мелений тунець, рибка до макаронів та до чого-небудь, така от штука. І я вирішив поїхати до церкви Володимира, після того зразу заскочити ще в одне місце. Але перед тим я подзвонив до Наталі і Валерії, сусідок. Вони теж тут поруч живуть, і чому б їх не підвезти? Вони там собі планували в центр поїхати. І так само заїхали зі мною до церкви. Вони хотіли хліба, але не хотіли цих пластівців. А пластівці я їм, погризаю, до речі, де ж вони є, покажу. Мається на увазі ось такі от пластівці. Їх можна їсти і без молока. До чаю, до чого-небудь. От вони в мене тут стоять за телевізором, я їх собі гризу. І от поїхали ми разом, вони взяли для мене пластівців, я взяв для них булочки. І вони собі пішли гуляти в даунтаун, там по справах, а я поїхав оглянути житло, навіть подивитись на будинок ззовні. Мені орендар скинув геолокацію, фотографії, все дуже гарно. І я поїхав подивитися цей райончик, 2 кілометри від моєї роботи, від основного об'єкту. А між житлом і моєю роботою є ще два об'єкти, де я теж працюю. Кілометр нехай. І мені дуже підходило це. Тим більше, це одна кімнатка, студія. Студія. І я подивився, дуже гарна, гарна хата, гарний будинок, п'ятиповерховий, по-моєму. Прямо перед дверями там гарний газон, чистенькі квіти, дерева і білка бігала. Гарна така маленька чорна білочка собі гризла якусь там траву. Не втікала, місцева. Я зняв відео, скинув в Телеграм. Все сподобалось, написав, що мені все підходить. Там така переписка мені підходить, і вони мені договір, я договір заповнив, відправив, там approve. Але в кінцевому результаті Ну, цей власник сказав, що він десь далекобійник, коротше таке, там хтось відкриє двері. Перше треба скинути гроші. Потім вони відкривають двері. Тут дуже багато аферистів. Зараз вони на тому наживаються, бо поприїжджало багато українців і шукають житло, і шукають роботу, в основному беруть всякі завдатки. Ніколи не треба нічого давати наперед. Я йому так і відписав, і так треба робити. Приходите всередину в житло, в то помешкання, оглядаєте, все підходить, дивитесь договір, читаєте договір. Договір треба взяти ще наперед, в електронному варіанті перечитати, потім звіритись, чи там все так само. Просто щоб розібратись, не всі знають англійську. І підписати договір, аж тоді оплачувати. Аж тоді оплачувати, ну і там вже залежно від суми оплати, беруть в основному за перший місяць, за останній це страхівка на рахунок всяких пошкоджень, щось пошкодили, то з останнього платежа вираховується. Ну і можуть взяти не за один місяць, а за два, за три, ну там якщо нема кредитної історії або ще чогось. От так от. Я йому так і написав, ні, такого варіанта не буде. Оплата буде тільки після підпису договору в квартирі, тій, яку я буду знімати. Бо дуже багато аферистів. І поки що відповіді ніякої нема, зрозуміло, що це аферисти. Дуже шкода, район хороший. Оце мінус. Після того я зайшов зразу за тим будинком кебаби, бо я так і розумів, що я буду довго. Взяв собі кебаба з картоплею, і мені вийшло 20 доларів. Ну, тут вони плюс-мінус в таких цінах, це просто дорожча якась кафешка, там і гарний великий кебаб, і картопля фрі. Українка працює там теж. Всюди працюють українці. Повно. Перекусив, взяв хлопцям ще два теж кебаби, бо вони від стоматолога, і ми зразу мали їхати за диваном. Взяв їм, вони мені гроші віддали, само собою. І поїхав до них. Залишив машину у них під хатою, сів в їхню машину, і ми бігом поїхали в самий верх, на North-West, в куточок Канади, там забрати треба було їм диван. Я їм просто допоміг, щоб занести його. Ми поїхали туди, забрали той шкіряний диван, вони замовили машину. 60 доларів перевізник. Просто машина, ми загрузили в машину, з машини вигрузили потім біля хати. І я допоміг занести їм до хати. Після чого повернувся додому. Так, спокійно повернувся додому. Продукти мої і дівчат були в мене в машині, але їх не було вдома, вони десь пішли гуляти. То я поїхав додому, повечеряв з власниками, і якраз вони прийшли, я їм заніс продукти, посидів з ними, поговорили, от дотепер сиділи, зараз 8 година вечора вже. Поговорили там, попили кави.
Вот. І зараз я вдома. Зараз я вдома, зараз планую прийняти ванну, полежати, відпочити. В ванні пройду англійську. <laughs> Пройду англійську і що, і буду знову трясти той інтернет, шукати житло. Але нічого страшного. Все, я ще тут до вересня фактично можу, ну, по договору, але люди тут дуже хороші. Я не хочу тут залишатись довше. Якби я знайшов житло біля роботи зараз, я би приїжджав вже. І за гроші, так. І так задовго. Отак от. Ну, день сьогодні такий, 50 на 50. Ну, я б сказав, гарний.